Пане Георгію, ну от ви прокоментували звільнення азовців, що, а також звільнення пана Медведчука. Ви прокоментували, що інші, деякі, замість того, щоб святкувати цю подію, вони волають: Медведчука віддали, ганьба, ганьба уряду і так далі. Не все так просто. Чи можете ви прокоментувати це ширше, а також взагалі, навіщо він йому настільки був потрібен, Путіну, що він віддав цих укрофашистських злочинців, над якими він намагався влаштувати судилище. І тим, і таким чином викликав обурення там певної частини своїх а, патріотів, так званих.
Мене, відверто скажу, обурило не стільки е, факт обміну, це абсолютно нормально. А коли я ранком передивився просто отак наскрізь е, стрічку в Фейсбуці, я побачив, що ну, просто відбувся якийсь е, з різних сторін абсолютно діаметральний погляд на цю процедуру. Одні почали волати: «Ура, наші мальчики свободні, честь і слава президенту». Інші почали волати: «Віддали Медведчука, гада сволоту, ганьба президенту». І тому я написав цей коментар, суть якого в наступному. Я з чотирнадцятого року декілька разів залучався до звільнення наших хлопців, але на відріз відмовлявся від системної роботи в цьому напрямку. Чому? Тому що ну, так, так склалися просто обставини. Я дуже цікавився цією проблематикою під час першої і другої чеченських кампаній. Я чудово усвідомлював, наскільки там багато в цьому процесі а, бруду, крові, грошей. І взагалі там ну, сама по собі процедура дуже схожа на торгівлю людьми. І я просто на відріз, це не мій, я не можу за своїм емоційним станом вести якісь перемовини з ворогом. І тому я на відріз відмовився займатися цією процедурою, в принципі. І тому я порадив оцім цим або урякам, або ганьбистам затулити пельки і усвідомити, що цим займаються люди. Процедура ця, ну, вона вкрай виснажлива. Я чудово пам'ятаю, декілька разів спілкувався свого часу з Ірою Геращенко, яка роками займалася цим питанням. Я бачив її нервовий стан, емоційний стан після чергових перемовин. Ну, це просто на межі жаху, коли, відповідно, треба розуміти, що росіяни в цьому питанні, маючи набагато більше резервів для впливу, вони просто реально, ну, шантажують нашу переговорну групу. І цей процес і зараз триває. Абсолютно не маю сумніву, що ті люди, які зараз займаються процесом звільнення наших бранців, вони на емоційному рівні абсолютно щиро хочуть повернути кожного.
І коли вони усвідомлюють, що їм вдалося повернути менше десяти відсотків, а більше, ну, дев'яносто п'ять відсотків ще досі перебувають в полоні, над якими знущаються. Вже показували сьогодні на вашому каналі, я бачив фото звільнених наших, Це... у що їх перетворюють кати російські. І от коли люди наші безпосередньо, які приймають участь в цьому надскладному процесі, вони особисто знають про долю наших хлопців. І напроти них сидять оці російські покидьки, і в очі їм твердять, ні, це все пропаганда і ложь. Ну, я чудово все це усвідомлюю, тому я просто закликаю всіх дати спокійно тим людям займатися цим питанням. Ніхто з вас, шановні коментатори, не має жодної компетенції в цьому питанні.
Пане Ігоре, навіщо Путіну був потрібний Медведчук аж так?
Еф ес бе, можливо.
Чи він щось знає, чи це так надіслати сигнал своїм, що своїх не кидаємо
Ну, безумовно, це без сумніву, там величезна кількість, це просто кладязь інформації за всі ці роки, адже стосунки з Росією та Україною через Медведчука вони тривали, ну, мабуть, більше двадцяти років. В тих чи ін-, ще коли він головою адміністрації у Леоніда Кучми був, вже почали.
Ми можемо сказати, що Медведчук керував фінансування з Російської Федерації повністю підривної діяльності, проросійської пропаганди. Ці трьох телеканалів – це було фінансування з Російської Федерації, кошти, які надходили. І він це все контролював.
Ну, без сумніву, він брав.
Це запитання.
через козака його посіпаки?
Так, я, я, я не знаю деталей, чи він, скажімо так, був монополістом, єдиним джерелом фінансування, так.
Надходження коштів, так.
Але в тому, що він брав найактивнішу участь, у мене сумнівів немає.
Пане Георгію, а ми можемо, дивіться, ми правильно розуміємо, що Путіну докладалася е, одна інформація про те, що а, в Україні чекають на Росію. Тобто стільки коштів, скільки Путін вклав в цей процес, не відбилося в... Він же ж вважав, що він за три дні е, візьме Київ, тому що всі будуть його чекати.
Причому, так, і, і ці марення, вони були властиві далеко не тільки особисто Путіну.
А близькому оточенню.
Так, і близькому оточенню, і тим військовослужбовцям Збройних сил Росії, які перлися на, на нашу, так.
З парадною формою.
Вони щиро вірили в те, що їх зараз тут будуть всі зустрічати з квітами.
Тобто,
Але це, ну, там, розумієш, поєднувати дії Росії і здоровий глузд, і логіку – це просто абсолютно незрозумілі і неспівставні речі.
піс...
Якщо ви розраховуєте, що вас тут будуть зустрічати з хлібом сіллю, і ви заходите з танками, з гарматами, то якого біса ви в першу годину, ще до, ну, під час перших кроків вторгнення, ви вже починаєте ракетами обстрілювати цивільні міста?
Пєсков прокоментував, що він не знає, де знаходиться Медведчук, і він взагалі не вправі коментувати обмін. Далі з'являється інформація, що з Туреччини Медведчук направиться до Російської Федерації. Чому Пєсков так не коментує і не хоче офіційно коментувати саме цю роль?
Я думаю, що це стосується особистих стосунків Медведчука і Путіна.
Угу.
І просто Путін не дозволяє нікому, в тому числі і Пєскову, коментувати от свої напівособисті якісь життя. Бо Медведчук подобається це комусь чи ні, але він є частиною особистого життя родини Путіна. І от саме тому Путін не дозволяє нікому взагалі, мабуть, коментувати будь-яку інформацію стосовно Медведчука.
Пане Георгію, ми зараз всі обговорюємо ту, цю часткову мобілізацію, яка насправді не є частковою, яку Путін оголосив як наслідок масштабного контрнаступу на Харківщині Збройних сил України. І тут дійсно називається цифра один мільйон двісті тисяч росіян, яких, принаймні, які потраплять на фронт. І те, що я от бачила ці три-чотири дні, я спостерігаю, по-перше, це Якутія, Забайкалля, а по-друге, це батьки багатодітних сімей, і їхні дружини пишуть там, телефонують, що у мого чоловіка п'ятеро дітей, йому тридцять два роки, його беруть, а він ніколи не був, не вміє стріляти, його беруть на фронт. Далі це шістдесятирічні чоловіки, ну і це дійсно чоловіки молоді, там двадцять, двадцять два, двадцять три роки з віддалених найбідніших регіонів Російської Федерації. Натомість Москва, Санкт-Петербург – це кілька тисяч, яких взяли.
Ну, з Москви, якщо я не помиляюсь, заплановано призвати шістнадцять тисяч.
шістнадцять, так, шістнадцять тисяч, абсолютно. А чому так? А чому не цих пітерських московських хлопчиків, я в лапках маю на увазі, чому саме ці віддалені регіони?
Ну, в цьому нічого надзвичайного і дивного немає. Не є величезною таємницею, що найбільша небезпека для пануючого режиму в Російській Федерації, можливо, навіть якщо проаналізувати, то не тільки в Росії. Ця небезпека здебільшого, ну, живе в столицях. І саме тому, аби не провокувати обурення населення Москви, не провокувати хвилю антивоєнних виступів в Москві і в Санкт-Петербурзі, саме тому весь цей час фактично мешканці цих величезних двох міст, вони уникали призову. І абсолютно зрозуміло, що з тих самих міркувань логічно до призову долучати мешканців не просто, скажімо так, найбідніших регіонів Російської Федерації, mm-hmm. на кшталт того самого там Дагестану або Бурятії, але і мешканців е, сіл в переважній більшості. Бо якщо одного-двох хлопців призвати з якого селища, в якому мешкає там тисячі мешканців, і віддати його в, в якості жертви на алтар війни, то після його знищення, ну, ну що там, оці Бог знав, в Богом забутому якомусь там селі, ну поплачуть і на цьому все скінчиться.
Угу.
Незалежно від того, скільки трун вони отримують це своє село. Про це навіть ніхто і не згадує. І не буде ніколи згадувати. Тому це абсолютно вкладається в логіку.
Два моменти, пане Георгію. Перший момент – це ті, хто тікають зараз на автівках в е, країни, з якими межує кордонами Російська Федерація, або на літаках за кілька тисяч доларів квитки. Це перша. А другий, ті, кого призвали, кому прийшли повістки, вони абсолютно покірно, через сльози, ідуть, ідуть.
Як барани, я дивився різні відео.
Тобто оці дві, тобто ніхто навіть не каже, що я не хочу воювати з Україною. Або покірно ідуть, або швидко тікають.
А тим, хто в перший день висловлював активну свою антивоєнну позицію, зокрема в Москві, в Санкт-Петербурзі, їх спочатку затримали, доставили до райвідділків поліції, там з ними провели бесіду і там же прямо їм вручили повістки. Більше чотирьохсот повісток учасникам цих антивоєнних заходів були вручені прямо в відділках поліції. Мені друзі порадили, я підписався на телеграм-канал, який називається «Где роздають повістки Москва».
Угу.
Ну, скажу відверто, так, я отримую масу задоволення.
Ви підписалися на цей телеграм-канал? Георгій Тука.
Ну, це, знаєш, на межі садизму, звісно річ. Коли там оці всі панічні заклики, ой, рятуйте, там мене спіймали, а тут мені дали, а у мене епілепсія, я в автобусі, в мене приступ стався. А...
Та серцевий напад, здається, там був навіть.
Ну так. А там на кордоні вимагають знімати оці наліпки Z та V, а на кордоні з Грузією одинадцять кілометрів черга. Я...
А на кордоні з Фінляндією.
Там більше, на кордоні з Фінляндією набагато
тридцять п'ять кілометрів.
Так, так.
більше. Да. І, звісна річ, я на емоційному рівні я отримую просто насолоду, спостерігаючи оцю паніку і...
Пане Георгію, а що це взагалі за безглуздя? Ну, як можуть воювати ті, ті, хто протестував проти війни? Що це буде за армія? Що це буде за армія з вісімдесят тисяч чоловіків, які планують, як ми от зараз про це дізналися, призвати з тимчасово окупованих територій?
Друзі, нам зараз, давайте послухаємо фейковий референдум, проведений росіянами на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, неконституційний.
Давайте, да, відкладемо це питання.
Так вважає п'ятий президент України Петро Порошенко. На його думку, псевдоголосування є черговою спробою Росії легітимізувати присутність своїх військ на цих територіях. Давайте послухаємо.
First of all, this is definitely not a referendum. There is not one single vote of the
По-перше, це точно не референдум. Немає жодного голосу від реальної людини, тому що неможливо організувати референдум такого масштабу за сорок вісім годин.
like that forty-eight hours.
Нормальний референдум, подивіться, будь ласка, досвід Швейцарії, готується кілька місяців чи навіть років.
Referendum, normal referendum, Switzerland is preparing for several months or years.
По-друге, я абсолютно впевнений, що конституційна позиція України зараз така ж, якою була стосовно Криму в дві тисячі чотирнадцятому році за мого президентства.
Second, I'm absolutely confident that the constitutional court of Ukraine is exactly the same like we do under my presidency in year two thousand fourteen about the Crimea.
А саме це, безумовно, неконституційно.
This is definitely unconstitutional.
По-третє, це російський трюк, як легітимізувати присутність своїх військ і навіть більше, здійснити атаку, включно з можливою ядерною зброєю з території, яку захопив Путін на цьому фейковому референдумі.
And point number three, this is the Russian trick, how to legitimize their presence of their troops, and even more, to have an uh, attack, including the possible nuclear weapon.
Ну і от ми бачимо, що ну, весь світ, майже весь західний світ повністю одностайно погоджується з нашими високопосадовцями, зокрема з п'ятим президентом, щодо легітимності цього, цієї події. Але все ж таки, повертаючись до цієї мобілізації, мобілізувати протестувальників та вісімдесят тисяч чоловіків з окупованих територій, тобто українці, яких намагаються кинути, намагаються кинути на війну проти українців.
Українці.
Що це за безглуздя? Чи взагалі заградотряди все вирішать?
Ну, з, з моєї точки зору, це якщо призов всередині самої Росії у мене викликає подвійні відчуття, я далекий від того, щоб там закидати шапками. Ні, все-таки величезна кількість м'яса – це величезна кількість м'яса, і на це треба дивитись тверезими очима. Але те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, з моєї точки зору, от я сприймаю це як величезну трагедію, драму нашого народу. Я багаторазово за ці роки спілкувався, з, наприклад, з мешканцями окупованої частини Луганщини та Донеччини. І в переважній своїй більшості на запитання, чому вони не виїхали на територію, яка контролюється центральною владою, переважній більшості відповіді були, ну, приблизно такі. У мене тут хазяйство, я не можу його бросити, там свині, кури, індюки. У, у мене тут є робота, а там у мене роботи немає. А, а там, хто там мене чекає? У мене там ніхто не чекає. І от зараз ці люди, вони опинились просто в безвиході, фактично. А з одного боку, росіяни вже активно впроваджують заходи щодо блокування можливостей виїзду з окупованих територій. Це стосується і Херсонської, і Запорізької областей.
Так.
І з другого боку, цей покидьок Пушилін розповів, що вони планують залучити до армійських корпусів вісімдесят тисяч мешканців цих територій. І, ну, це величезна драма. Я знаю кількох знайомих, які на початку подій їм не вдалося виїхати з Херсону, але протягом місяця Ті люди, з якими я спілкуюсь, вони виїхали з Херсону. Деякі з них зараз, між іншим, в лавах Збройних сил України захищають нас з вами. І я можу лише тільки уявити стан отих чоловіків, які вчора розповідали, що вони не можуть виїхати, бо в них нема на кого індюків залишити. А сьогодні до них приходять і дають їм повістку. І за півгодини збирає свій рюкзак, заплечник і вперед до військкомату. Ми тебе навчимо, як воювати.
Пане Георгію, але дуже важливе запитання насправді це те, що, а от, наприклад, Петро Андрущенко, радник мера Маріуполя, він наголошував на тому, що є частина населення в Маріуполі, які проросійські і які е, чекали на Росію.
Є. Є.
Тобто якийсь відсоток є, але є ті, яких під дулами автоматів змушували поставити галочку в потрібному місці.
Звісно.
І тут важливий момент, що як після деокупації, як е, відмежувати тих, хто чекав на руський мір, і тих, кого змусили. Ну, тому що не треба геройствувати, тому що тебе просто можуть вбити. І, як сказав цитата Петро Андрющенко, цього ніхто не оцінить, ну, тому що ніхто не, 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 не дізнається, а людину можуть просто вбити. І тут важливо дійсно, як коли ми звільнимо ці території, як відмежувати сепаратистів від тих, кого змусили.
А, ну, в першу чергу, це робота спецслужб.
Угу.
А, в другу чергу є показовий факт, коли відбувається наступ Збройних сил України нашою територією, нашою землею рідною, а, миттєво зростають черги серед бажаючих покинути ці території в бік Російської Федерації.
Угу.
Миттєво. Ще тільки, навіть ще не починається просування, лише тільки починаються в місцевих пабліках обговорення. І от в першу чергу ці мерзоти, ці покидьки, які активно співпрацювали з окупантами, вони намагаються за будь-яких обставин перебратись на територію Російської Федерації. Це теж своєрідний фільтр. Ну, добре відомо вислів «чемодан, вокзал, Росія». Валіть нахрен, нам нема вам чого робити на території нашої батьківщини. Це теж один з запобіжників.
Так.
Навіть якщо ці люди, вони не брали активної участі в, офіційно в співпраці, але вони є симпатиками країни-агресора, то їм нема чого робити в нашій Україні.
Угу.
Геть з нашої землі, валіть нахрен в матушку. Тому от, от такий захід, він теж дуже буде важливий. Ну а після звільнення, звісно річ, це робота для правоохоронців. Однак, хочу, я про це вже кажу далеко не перший раз. Я сам безпосередньо маю, на жаль, дуже прикрий досвід, працюючи на Луганщині, коли громади, місцеві мешканці доповідають спецпризначенцям про сепаратистську діяльність того чи іншого там чиновника чи громадянина, свого співмешканця по громаді, а у відповідь отримують недостатньо доказів. І я вже нещодавно спілкувався зі співробітниками воєнної контррозвідки нашої, які почали працювати по звільнених територіях Київської області. Точнісінько повторюється те саме, що відбувалося на звільнених територіях Луганської і Донецької областей у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році. Прокуратура вважає, що доказів недостатньо, селяни знають, що ця голова сільради, вона водила окупантів, допомагаючи їм шукати е, учасників АТО, е, людей з активною проукраїнською позицією, а прокуратура заявляє, доказів недостатньо, відмовляється від порушення кримінальної справи. І коли вдруге приїздять спецпризначенці в це село, в населений пункт, намагаючись отримати якісь додаткові свідчення, то селяни, реагуючи на таку пасивну імпотентну позицію української влади, просто їх посилають за три чорти. От що ми добиваємось, і ця голова сільради, вона залишається. Розумієш? І от, от таке обурення, воно було властиво Луганч...
І,
на Луганщині та Донеччині. Зараз я бачу, що це саме відбувається по всій території. Це, ну, цього не можна допустити.
і давайте згадаємо насправді те, що які були проблеми на законодавчому рівні, коли коригувальники вогню ворога відпускали під заставу, а потім вони втекли.
Так. Під заставу. Ну, це взагалі нонсенс, просто нонсенс.
І все. Пам'ятаєте цей скандал?
Пане, пане, пане Георгій, а що ви думаєте про ініціативу Німеччини е, вітати та і давати е, е, прихисток втікачам?
Дезертирів.
Так? А, ну, здається, що ну, це таке, щонайменше суперечлива така річ, тому що ну, нам ну, краще, щоб вони були там, ніж тут, е, як гарматне м'ясо.
Суперечливо, дійсно суперечливо. Абсолютно. Абсолютно.
Але як Латвія вже висловилася на цю тему, вони сказали, що ні, ми не будемо вас приймати, де ви були під час Бучі, під час Маріуполя.
Абсолютно. Це ж зрозуміла позиція, да.
Це теж зрозуміла позиція.
Да.
Що ви думаєте про це і як цьому має, чи має цьому сприяти ці ініціативи Німеччини, український уряд чи ні?
А, позиція от дійсно складна і суперечлива. По-перше, треба усвідомлювати, якщо узагальнювати, взагалі я проти будь-яких узагальнень, але от якщо піти на узагальнення тієї людської маси, яка намагається втекти від призову, треба усвідомлювати, що це люди з пасивною життєвою позицією. Вони не здатні ані воювати е, проти України, ані воювати проти Путіна. Вони на це вони не здатні, тому вони фактично і тікають, незважаючи на їхні політичні погляди. Хай вони собі вішають значки, що вони пацифісти, це не має абсолютного значення. Очікувати, що якщо їм заблокують виїзд з території Росії, вони піднімуться в якості якоїсь революційної маси, ну це, з моєї точки зору, це марна справа. Але з іншого боку, треба чудово усвідомлювати, що вся оця біомаса, яка преться зараз, ну, ну, наприклад, на Захід або в ту саму Грузію. Я вчора розмовляв з друзями з Тбілісі, ну, там жах просто відвертий відбувається.
То треба усвідомлювати, що подобається чи ні, але це носії русского міра. І мене, по-перше, абсолютно не здивує, якщо, потрапивши до тієї самої Німеччини, завтра вони будуть проводити ходу по Берліну, можемо повторити. Русский мир, ура! дев'ятого травня там будуть знову ті самі, от, які зараз туди пруться, влаштовуючи себе е, цих пацифістів. Окрім того, серед цієї великої маси чоловіків, ну, скажімо так, призовного віку, абсолютно, це, це абсолютно логічно. Я б, наприклад, таке робив, спецслужби можуть запускати свою агентуру туди.
Сто відсотків. Пане Григорію, знаєте, от моя знайома, вона зараз займається волонтерством. Вона постійно з зони лінії фронту від'їжджає на Львів, забирає всі потрібні, не буду розголошувати які речі, але те, що потрібно нашим Збройним силам України. І вона мені вчора присилає скріншоти про а, русських жінок, які жаліються один одному, що їхні чоловіки повтікали в Грузію, не взяли їх з собою, і вони плачуться не через те, що росіяни вбивають українців, а плачуться через те, що ті чоловіки їх кинули, не сказав їм ні слова, не запросили їх в Грузію і втекли в Грузію. І одна одній там пише: «Подлец, как он мог тебя оставить?» Тобто це все, що цікавить їх. Не війна, не смерті, не бучі, не катівні, а те, що їх чоловіки кинули. Це просто про ментальність росіян. Вони, вони абсолютно, їх не цікавить інша війна.
Я ніколи, ніколи в житті не ідеалізував те, що ми називаємо глибинний, ну, з моєї точки зору.
Їх треба просто всіх законсервувати. Заборонити виїзд взагалі з Росії.
Так, так.
Нехай вони там собі плачуть один з одним.
Так, абсолютно. Бо от якщо мова йде про Грузію, ну, мабуть, я не знаю, чи глядачі бачили чи ні, але є чудово показовий відеоролик, який знімали люди на телефон. Їде маршрутка, по, якщо не помиляюся, це в Тбілісі було. І їде серед місцевих мешканців грузинів, їде родина з Росії.
Mm.
Дружина, чоловік і дитина. І починають в маршрутці, їдучи, скандувати «Слава Росії». І жінки, і грузинки, які поруч з ними їхали, викликали це в них таке величезне обурення, що вони вимушили водія зупинити цю маршрутку і вигнали геть оцю родину. Але треба усвідомлювати, що ця родина – це не виняток якийсь. Вони втікали від війни, приперлись до Грузії, яку не так давно та сама Росія зґвалтувала, повбивала купу грузинів і віджала двадцять п'ять відсотків території. І зараз ці, ця погань, припершись до цієї жертви російського режиму, ще й там зараз проголошує «Слава Росії».
Нічого не змінюється. Ну, а...
Нічого абсолютно.